У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти нашої держави збільшилася кількість людей, які отримали поранення, контузії або захворювання, через які потребують допоміжних засобів реабілітації. Основна увага звернена на військових та цивільних, що зазнали каліцтва внаслідок вибухів, бойових дій тощо. В державі навіть спростили процедуру безкоштовного забезпечення допоміжними засобами реабілітації.
Ці люди, які отримали якісь каліцтва, травми, і через які їм потрібно забезпечення допоміжними засобами реабілітації, але на сьогоднішній день їм не встановлена група інвалідності. Тому законодавець вніс такі зміни до постанови, спростив процедуру забезпечення допоміжними засобами реабілітації для цих людей, і їм можна надавати ці допоміжні засоби реабілітації, будь то протезування, будь то інші засоби реабілітації, за висновками військово-лікарської консультативної комісії, це стосується військовослужбовців, а також за висновками лікарсько-консультативної комісії медичних закладів охорони здоров'я, це стосується цивільних осіб.
З початку року до Коростенського управління праці та соціального захисту населення звернулося 6 осіб, які зазнали поранень внаслідок війни та потребують засобів реабілітації. Вони мають право на безкоштовне забезпечення протезно-ортопедичними виробами, у тому числі ортопедичним взуттям, спеціальними засобами для самообслуговування та догляду, допоміжними засобами особистої гігієни, засобами для пересування, ортезами та іншими необхідними засобами реабілітації.
В нашій громаді у нас небагато звернень військовослужбовців на сьогоднішній день. Їх таких 6 осіб, які звернулись за видачею ортопедичного взуття, ортезів на нижніх кінцівок та милиць. Ну, двоє з них потребують протезування нижніх кінцівок. За протезуванням сьогодні не потрібно їхати десь за кордон, збирати кошти та сплачувати ці великі кошти. Все в нас сьогодні проходить в Україні, все безкоштовно. На сьогодні дуже багато протезно-ортопедичних підприємств, які забезпечують і проводять і протезування, і забезпечують всіми іншими допоміжними засобами реабілітації. Всі протези якісні, тому що складові до протезів європейські, не наші вітчизняні. Тобто вони всі відповідають стандартам якості.
За додатковою інформацією щодо безкоштовного забезпечення допоміжними засобами реабілітації ви можете звернутися до управління праці та соціального захисту населення, яке знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Шевченка, 8, кабінет номер 4.